Котеджне містечко Дамба Рівер Парк. Будинок 260 квадратних метрів, 11 соток ділянка у власності. Такий гарненький двоповерховий будиночок. Ось у нас тут друге світло, висота 5 метрів. Дуже класний будинок. Піднімемось з вами на другий поверх. Котеджне містечко всього на 14 будинків. Є перша лінія з виходом на канал і друга. Зараз ми знаходимося в спальні. Ось бачите, ось тут у нас будиночки на першому рівні. Дуже класне котеджне містечко.